УПА передали свою ідею, свої переконання, свою боротьбу шестидесятникам. Шестидесятники через тюрми перенесли її і віддали поколінню, яка в дев'яносто, яке в дев'яносто першому році відновило незалежність України. А нині, через тридцять років, прийшло вже нове покоління, яке на фронті воює і здобуває українську державу. Але ці люди, які сьогодні воюють, і ми з вами маємо черпати від тих, хто створив Українську головну визвольну раду, два основних постулати. І перший основний постулат – це єдність. Тут представник Великої України Кирило Осьмак був обраний президентом Української головної визвольної ради. І разом з головою Генерального секретаріату Романом Шухевичем став до керівництва воюючої держави.